Рахунком задовільні. Як кажуть, перша гра, о, ну, є одне очко і якби, ну, це непогано. Е, Враховуючи, що ми на виїзді, непроста гра, тому задоволені результатом. Грою, я б не сказав би, що ми задоволені грою, і ми розуміємо, що ми набагато можемо краще грати.
Насамперед добре, що почався чемпіонат взагалі. Е, Зрозуміло, ми дуже дякуємо Збройним силам нашим за таку можливість. Е, Багато хлопців виїхали. Е, Вдалося зібрати, як і Кривбасу, напевно, так і нам е, хлопців, які лишилися. Ми задоволені, що все почалося і що хлопці витримали. Змістовний футбол е, старалися показувати. Перший тур е, тяжкий такий емоці- емоційно і після зборів. Ну, на мій, на мій взгляд, е, мені здається, в нас тро- трішки більше було е, моментів для взяття воріт.
Ми дуже раді, що вона пройшла. Довго це чекали. Е, Війна ну, забрала дуже ну, багато часу. Ну, чекали цю гру, пройшла дуже добре, я думаю, для першої гри. Погода, звісно, жарка, ну, команда справилася, я думаю, зіграла більш-менш добре. А, ну, треба ще покращити удари, більш треба бити. Закінчилась гра нуль нуль і будемо працювати для гри з Шахтарем.